Сідаємо зручно. Чому? Тому що йдемо робити огляд луцького авторинка. Будемо вам показувати сьогодні пасати. Що є по пасатах бе шість, бе сім, бе вісім, що в них по цінах, що, які в них пробіги, що взагалі пропонує луцький авторинок нам по цих автомобілях. Сідаємо зручно, не забуваємо за лайк і підписку, не забуваємо, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо оглядати як разовим оглядом, так же само можемо брати в підбір під ключ. Сідаємо зручно і дивимося, що в нас по пасатах робиться на луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий бе сім, біленький, гарненький, пригнаний із Німеччини. Розглядаємо нього детальніше, бачимо проста оптика, парктроники триста шістдесят, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума у нас присутня, він у нас в універсалі, люк, панорама присутня, чорні релінги поверху. Бачимо парктроники триста шістдесят зад, присутній форкоп хромований, такий непогано виглядає. По характеристиках це у нас дванадцятий рік, два літра дизель на автоматі, двісті сімнадцять заявляють рідного пробігу, одинадцять дев'ятсот він у нас вартує на старті. Тканевий салончик, автоматична підігріви, мультикермо, ліпістки в нас присутні, автосвітло, автодощ, автохолд електростоянкове, допомога при парковці. Ось такий екземпляр у нас присутній за гарною ціною, не на поганій комплектації, одинадцять дев'ятсот. Йдемо шукати наступного екземпляра. Зустрічаємо ось такого бе вісім, розглядаємо його детальніше, просто виглядає гарно. Бачимо парктроники, бачимо гарну оптику зі стрічечкою, бачимо легкосплавні диски, зимову гуму. По характеристиках вісімнадцятий рік, автомат два літра дизель, сто вісімдесят дев'ять заявляють пробігу, вісімнадцять сімсот він у нас вартує. Складання дзеркал, по салончику комбінований салончик, автоматична старт-стоп, утримування в полосі, розширена мультимедіа, підігріви, автоход електростоянкове. Тобто непогано ось так він виглядає, чорний колір в універсалі. Ось такий екземпляр присутній, сто вісімдесят дев'ять пробіг за вісімнадцять сімсот. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще легенду, легенду Passat бе шість, просто легенда. Любимчик багатьох людей, але ж на вкус і цвет товариша нет. Лінзована оптика, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски. У нас присутній один і чотири Т С I, у нас автомат десятий рік, сім шістсот він у нас вартує, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу. По салончику підігрівчики, проста мультимедіа, шкіряне кермо, тканевий салон, універсал, чорний колір, релінги поверху, десятий рік, сім шістсот даний екземпляр вартує, йдемо шукати наступний.
Зустрічаємо ще один бе сім, розглядаємо нього також детальніше. Бачимо вже лінзовану оптику, омивайки, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски в нас є. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, двохлітровий дизель на сто двадцять п'ять кіловат, двісті дев'ять заявляють пробігу, автомат, повний привід за вартістю тринадцять тисяч. Релінги поверху бачимо, світленький шкіряний салончик, автохолд, електростоянковий у нас є, розширена мультимедіа, підігріви, мультикермо, автоматична коробочка, електрорегулювання сидінь у нас присутні. Хороша комплектація в даного автомобіля. Бачимо парктроники зад. Ось такий екземпляр є за вартістю тринадцять тисяч. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного біленького, свіженького красеня. Розглядаємо його також детальніше. Бачимо, у нас заряд повний парктроників, оптика, противотуманки, камери, у нас все присутні, легкосплавні диски, складання. Це в нас двадцять перший рік, автоматично два літра, сто шістдесят три тисячі пробіг, максимальна комплектація, рідна фарба, максимальна оптика зустрічного руху, камери триста шістдесят, тобто є все. Почитали, двадцять п'ять дев'ятсот, присутній вебасто, люк панорама також є, безключовий, по салончику підтонований. Ось так виглядає. Бачимо. Просто заряджений пасатік за гарною ціною. Кого цікавить, знаходиться тут, йдемо шукати наступне авто. Ще один бе вісім зустрічаємо в такому специфічному бірюзовому кольору. Бачимо, розглядаємо його також детальніше. Парктроники, оптика, парк, е, противотуманочки у нас, легкосплавні диски. Це по характеристиках у нас сімнадцятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, автомат шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує, підтонований в універсалі, тканевий салончик, ось так він гарненько в нас виглядає. Позаду не видно. Форкоп, парктроники зад, ось такий екземпляр також присутній за вартістю шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще один бе сім, розглядаємо також детальніше. Парктроники, проста оптика, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума. Він у нас, звісно ж, в універсалі, чотирнадцятий рік, два літра дизель, двісті вісімдесят шість заявля-, заявляють пробігу. дванадцять триста він у нас вартує по салончику. Тканевий салончик, автомат, мультикермо, ліпістки, підігрівчики, проста мультимедія, автосвітло, автодощ, електрорегулювання сидінь. Ось такий екземпляр присутній.
Позаду парктроники зад у нас присутні. Ось такий екземпляр за ціною дванадцять триста чотирнадцятого року. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одного бе вісім за халявною ціною шістнадцятого року за ціною тринадцять вісімсот. Давайте розглянемо його також детальніше. Бачимо. Фулледовська оптика, омивайки, парктроники, противотуманочки є, легкосплавні диски, зимова гума є. По характеристиках це у нас два літра. двісті тридцять п'ять заявляють пробіг, шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот він у нас вартує складання. Безключового нема, білий колір універсал. Тканевий салончик у нас комбінований, мультикермо присутній, автоматична підігріви присутні. Ось такий екземпляр є. Позаду парктроніки у нас присутні, фаркопа не видно. Ось такий екземпляр за гарною ціною тринадцять вісімсот. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одного бе вісім, такого гарного в сірому кольорі. Також розглядаємо його детальніше, бачимо. Оптика в нас хороша, парктроники, омивайки, противотуманочки є, легкосплавні диски в нас присутні. По характеристиках йдемо по даному авто сімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот він у нас вартує, сто відсотків без жодного підкрасу. Двохлітровий у нас двигунчик і не бачу, де в нас вказали пробіг. Ну ладно, без пробігу. Так, тканевий салон, автомат підігріви, мультикермо утримування, все в нас є, автохолд електростоянковий, старт-стоп, мультимедіа в нас вже розширена, електрорегулювання в нас присутнє. Виглядає непогано, універсал, гарний сіренький колір, парктроники зад присутні. Ось такий красень є за вартістю чотирнадцять вісімсот. Зустрічаємо ще один бе вісім, гарненький в гарненькому кольорі, розглядаємо також його детальніше, бачимо. Проста в нас оптика, парктроники, противотуманки присутні, легкосплавні диски присутні. На жаль, ще стоїть у нас літня гума. По характеристиках це в нас вісімнадцятий рік, два літра, сто шістдесят вісім заявляють пробігу, автомат без підфарбувань, вартість сімнадцять триста. Дивимося, далі, бачимо складання дзеркал. Світленький салончик, електрорегулювання сидінь, масаж сидінь. Гарненько виглядає. Утримування, розширена мультимедіа. Гарний, гарний автомобіль. Ось так виглядає. Не підтонований, парктроники зад. За вартістю сімнадцять триста йдемо шукати наступний. Зустріли ще ось такого бе шість екземпляра. Розглядаємо його, бачимо лінзовану оптику, бачимо парктроники, противотуманки, легкосплавні диски і зимова гума в нас присутня. І це в нас, звісно ж, універсал. один і шість, десятий рік, сто вісімдесят три заявляють пробігу, вісім триста він у нас вартує. Дивимося, бачимо шкіряне кермо, механіка п'ятиступочка, Тканевий салончик, підігріви сидінь. Ось такий екземпляр є, підтонований позаду, релінги чорні поверху у нас присутні, форкоп присутній, ось такий красень один і шість за вісім триста п'ятдесят також присутні. Так, думаю, на цьому і зупинимося. Ось таких пару автомобілів вам показав, ціни, пробіги бачили. Цікавить огляд, цікавить пошук таких автомобілів, контакти знизу, телефонуйте, консультуємо, знайдемо вам хороше технічно справне авто з рідним пробігом. Автомобілі перевіряємо завжди детально, тобто повністю все і повністю все вам надсилається у відеозвітах, і тоді ви тільки приймаєте рішення про покупку авто. Звертайтеся.